Ще трошечки інформації. Згідно з цим самим дослідженням, зростає запит на конструктивну критику з огляду на те, що люди вважають, що не туди рухається держава і хочуть почути якісь пропозиції, що ж робити у цих всіх ситуаціях. І так само люди починають активно задавати питання, констатуючи факт, що, зокрема, влада абсолютно не готувалася до вторгнення. І я вважаю, що це нарешті здоровий тренд, тому що без виокремлення проблем, без виокремлення, а що нам робити в контексті цих всіх самих проблем і хто за це все відповідальний, ми не зможемо ані зміцнювати свою державу, ані здобувати перемогу. В будь-якому випадку ми можемо також констатувати, що марафон втрачає свою монополію, хоча поза тим він ще дуже багато кому промиває мізки. І люди шукають і альтернативні джерела інформації, і шукають відповіді на запитання. І для цього, якби у нас було мудре керівництво держави, треба було би прислухатися до людей, зробити заміри, зробити висновки, позвільняти тих, хто винен у дуже таких разючих скандалах, зокрема корупційних, і призначати людей, які можуть працювати. Зрештою, тут йдеться саме про те, що як в Ізраїлі зробили уряд національної єдності, щоб вирішувати конкретну проблему, в Україні треба було би так само зайнятися цим.